Італійська мова. Дякую за коментарі. Вони дають знати, що ці уроки комусь потрібні. трено. Поїзд. Іль трено. Іль Вяджо трено. Подорож поїздом. Іль ін трено. Іaggio in треno. Прендere il треo. Встигнути на поїст. Прендере il трено. Прендere il треo. Перно. Спізнитися на потяг. Пердere il трено. Передере il трено treno. Трено салире treno. Sieсти u poтяг salire treno. salire sul treno. лиre il posto a sedere. Вибрати місце de сісти. 1 il posto a sedere scegliere il posto a sedere posso scegliere il posto a sedere. Ya možu wybratim misse desisti posso scegliere il posto a sedere. Posso scegliere il posto a sedere. Il posto vicino al finestrino. Місце біля вікна. Il posto vicino al finestrino. Il posto vicino al finestrino. È la mia fermata. Це моя зупинка. È la mia fermata e la mia fermata Aspetta è la mia fermata Sti, c'è mia zupinka Aspetta è la mia fermata Aspetta è la mia fermata Per aprire La porta, premere il pulsante. Щоб відкрити двері, натисніть кнопку per aprire la porta premere il pulsante. Il carrello – візок для багажу. Il carrello. Il Carrello. La validia valiza la validia. La validia. Il coridio, corridor il coridodio, il coridoj. Il condu. Провітник. Il condure. Il conduitore, la capelliera. Багажна полуця, la capelliera. La capelliera. La stazione, Вокзал. la stazione, la stazione. Il cartellone Табло. Il Картелонне. Іль картелонне. Ін ора. Ходити за розкладом. Ін Ін Інario, ла сала да теза. Зал Ла сала да теза. Ла сала. Датеза. Іль БІЛЬЄТТО квиток. Іль БІЛЬЄТТО Іль білетто. Посо ВЕДЕРЕ ІЛЬ суо білетто. Я можу подивитися ваш квиток Посо ВЕДЕРЕ ІЛЬ суо білетто. Більєте. Квиткова касса. La billietteria. Il biglietto di ritorno, Зворотний квиток. Il di ritorno. Il biglietto ді sola Andata. Квиток в один кінець. І більетто да сола. Andata. Il biglietto di andata e ritorno, квиток туди і назад. Il biglietto di andata e ritorno. Il treno diretto потяг. Il treno diretto, il treno diretto. Ла ферровія. Залізна дорога. Ла ферровія. Ла ферровиa, био. Шлях. Платформа. Іль бінаріо. Іль трено. пер фіренце Парте даль. Бінаро сете. Поїзд у флоренцію їде з сьомої платформи. Іль трено пер фіренсе. Парте. Даль. Бінаро сетте. Іль трено аріва а фіренсе. Але отто. Поїзд прибуває у Флоренцію о восьмій годині. Il treno arriva a firenze alle otto. Il volo. Rais il volo. Il volo. La rotaia. Rejka kolia. La rotaija. I treni viaggiano Суле ротае. Поїзди ходять рейками. І трені в'яджено суле ротає. Іль вагоне ресторанте. Вагон ресторан. Іль вагоне ресторанте. Іль буфет буфет. Іль буфет. Іль буфет. Сей бравіссима, ти чудова, сей бравіссима. Дуже добре позаймалася. Дякую за урок. Сей, бравіссима, Белла.